Привіт! В ефірі «Вухаті та хвостаті». Програма про ваших домашніх улюбленців. І протягом наступних 15 хвилин ви дізнаєтесь. Ідеальні котики болінезійської породи. Вони товариські, розумні, енергійні та ніжні. Швидко прив'язуються до господарів і люблять робити разом з ними всі домашні справи. А також порадимо, як визначити, що домашній улюбленець захворів. Вони товариські, енергійні, розумні та ніжні. Швидко прив'язуються до господарів і люблять робити разом з ними всі домашні справи. А ще вони прекрасно ладнають із дітьми та іншими тваринами. Болінезійці майже ідеальні коти. Батьківщиною болінезійських кішок є острови Індонезії. Історія виникнення цих котиків починається із 40-х років ХХ століття. Порода з'явилася у США в результаті схрещення сіамських і ангорських котів. Первинною назва породи була сіамська довгошерста, адже перші болінезійці мали довгу шерсть. Проте у результаті подальших схрещувань з сіамськими котами вона стала коротшою. Офіційно ця порода була визнана в Америці у 1968 році, а вже у 1972 році ці кішки були визнані у всьому світі. У сім'ю телеведучої ранкового ефіру на телеканалі «Рось» Ольги Мацканіч болінезієць Сьома потрапив завдяки чоловіку, який давно хотів придбати муркотунчика.
Одного разу він мене забирає з роботи, і в нього сумка його з собою. І йдемо ми разом, йдемо, чую якийсь мяу. Кажу, що, думаю, що це м'явка? Ну, думала, десь коти бігають. Йдемо, знову мяу, і знову біля нас. Кажу: "Володя, що це м'явкає?" Він так посміхається, посміхається, відкриває сумку, а там Сьомочка сидить <laughs> наш.
Характер болінезійських котів, до речі, іноді їх називають балійськими, у цілому нагадує вдачу їхніх найближчих родичів – сіамських котів. Вони ласкаві і товариські, мають спокійний та врівноважений темперамент. Довге тіло дозволяє їм демонструвати чудеса гнучкості і спритності.
Наш Сьомочка любить погратися. Коли він тільки з'явився, в нас все, що лежало, все виявлялося його іграшкою, особливо там якісь кулясті речі, які котилися. І цікаво, коли він грався, він заганяв, обов'язково він грається з іграшкою, потім загонить її в свій вугол. Коли вона там вже опинилася, все нормально, Сьома заспокоївся, можна далі з нею не гратися, шукати якусь іншу іграшку.
Балійські коти дуже балакучі, іноді не проти навіть поговорити самі з собою.
У мене чоловік перед тим, як вибирати породу, він хотів якусь породисту, прочитав всю інформацію про те, який же характер у цього котика. І одна із особливостей, яку він не помітив, було те, що вони люблять розмовляти. Було написано, що очень общительні котики. Ну, він каже, я ж не думав, що общительні котики – це ті, які постійно нявкають. То чоловік його якось ще привчив не нявкати, він там починає, він на нього гримне, кіт замовкне і вже, в принципі, йому не нявкає. А я ж його жалію, глажу, люблю. І тому він мені постійно нявкає. Я тільки приходжу, він няу, це все. Це значить, треба з ним привітатися. Взяти його на руки, сказати «привіт, котику», він тоді заспокоївся, не нявкає. Потім знову.
Балінези не люблять лишатися на самоті. Їм завжди необхідний партнер у грі. На цю роль підійде кішка будь-якої породи, і навіть собака або взагалі дитина. Балінези неймовірно доброзичливі. Вони сповна задоволені життям, якщо отримують достатньо уваги. Коти цієї породи з легкістю можуть навіть гуляти на повідку. Лише варто слідкувати, щоб ремінь був легкий і не псував нижню шубку вашого вихованця. Проте Сьомі гуляти на вулиці не до вподоби, він домашній пухнастик. Цікавою особливістю цієї породи є ще й їх незвичайні очі. Часто вони злегка косять. Причина цьому унаслідувана косоокість, яка не шкодить пухнастикам, а лише має дивний вигляд.
Аж поки чоловік так не подивився на нього уважно, каже, а слухай, а він якийсь косенький. <laughs> Кажу, та ну, і справді, придивилися, і справді, якісь очки трошки косять. Ну, ми дуже з цього приводу не переживали, подивилися в інтернеті, як виявилось, це просто особливість його породи така, те, що очі косять, і вони йому абсолютно не заважають рухатись, пригати і почувати себе нормально.
Балінезійці – справжні інтелектуали. Їх можна навіть дресирувати. Вони схоплюють, як кажуть, все на льоту. Настрій, правила гри і кинутий предмет теж. Вони вчаться дуже швидко і з неабияким зацікавленням. Саме інтерес до усього, що оточує котика, змушує бути господарів уважнішими, ніж завжди. Балінези сунуть свого носика скрізь. Окрім усього, вони мають елегантну сутність та граційну ходу, а дехто демонструє ще й свою аристократичність.
Наш Сьома, він аристократ, в нього два лотка. Чому? Тому що він не може сходити двічі на один і той самий лоток. А оскільки ми не завжди встигаємо одразу помітити, коли Кіт сходив в туалет, ми йому вирішили завести два лоточки, тому що якщо він один раз сходив в один лоток, то потім це вже буде не в лоток, а поряд.
Загалом балійці не мають особливих проблем зі здоров'ям. А от стосовно зовнішності, то їхня довга шерсть потребує особливої уваги. Балінезійських котиків радять заводити сім'ям, які люблять мурчиків, і тим, де є діти. Адже завдяки своєму веселому та компанійському характеру вони будуть прекрасно доповнювати сімейну ідилію. Як визначити, що ваш домашній улюбленець захворів? Адже він вам про це не скаже, а симптоми приховає шерстяний покрив. Тож поради, як виявити, що тваринка захворіла, дивимось далі. Як стверджують спеціалісти, за шерстю можна визначити, чи здоровий ваш домашній улюбленець, чи ні.
В норме шерсть животного – это блестящая, гладкая, хорошо расчесываемая структура. Вы можете, собственно говоря, смотря за шерстным покровом своего любимца, всегда сказать, подсказать даже ветврачу о том, что есть какие-то проблемы у животного или нет.
Оскільки наші тварини живуть вдома, а не у природних для них умовах, то важко визначити, як часто може линяти улюбленець і що є нормою. У деяких тварин навіть спостерігається постійна линька.
То есть животное постоянно определенное количество шерсти теряет, хозяин в состоянии это заметить. Здесь мы обычно говорим о том, чтобы хозяин следил за количеством теряемой шерсти. Оно должно быть, в принципе, постоянным. То есть не увеличиваться, ну, если в некоторые периоды может уменьшаться, но находиться на каком-то определенном уровне. Витамины играют чрезвычайно важную роль в формировании, росте и состоянии шерстного покрова у животного. Еще один момент, на что сразу вы можете заметить изменение шерсти животного, это так называемые паразитоценозы или паразитарные заболевания. Если, допустим, для обычных людей это глисты. Вы должны обратить внимание, изменение состояния шерсти обычно влечет за собой совершенно сразу же изменение состояния, допустим, здоровья животного, аппетита, игривости, вообще общего состояния вашего питомца.
Не менш важливим є питання, як часто варто купати тварину. Ветеринари радять це робити якомога рідше і за потреби, адже шампунь та контакт з водою призводить до того, що порушується водно-сольовий баланс шкіри, погіршується кровообіг, шкіра стає сухою, а шерсть не такою красивою.
Наиболее приемлемое в таких случаях это так называемые сухие шампуни. То есть, когда Используется сухая смесь, она не требует воды, она требует только просыпания, так называемого просыпания шерсти под корень и потом вычесывание. Очень хорошие результаты.
Часто власники тварин звертаються до ветеринарів та грумерів, коли у їхнього улюбленця збивається шерсть, утворюючи клубочки, які не розчісуються.
Это такие образования, которые образуются вследствие того, что, ну, собственно говоря, хозяин плохо следит за своим животным. То есть не расчесывает его. Если кошка длинношерстная, вы должны ухаживать, уделять какую-то часть своего времени, обязательно должны уделять именно шерстному покрову вашего питомца. Если этого не делать, нарушается обмен в верхних областях эпидермиса, то есть в верхних слоях кожи питомца, начинается выделение, повышенное выделение сальных желез. Они приводят к тому, что слипаются волосы.
Аби уникнути неприємностей у вигляді хвороб, які ми вам описали, оглядайте улюбленця після кожної прогулянки та будьте пильними до його хутра. Воно має бути гарним, густим та блискучим. Домашні улюбленці – це ще один привід посміхнутися та радіти життю. Особливо зворушливі емоції у нас викликає малеча. Кроленя, лоша, лисеня, слоненя, маленький бегемотик. Тож, аби ви посміхнулися, до вашої уваги добірка унікальних фотографій.
O D O D D D O B O B D O O B O B O O O O
З вами була програма «Вухаті та хвостаті». Не забувайте шукати нашу сторінку у Контакті. Бувайте!